Чи є підстави для звільнення з військової служби для строковиків? Розбираємось разом з юридичним сервісом «Консультант». Так, такі підстави є. Відповідно до частини 2 статті 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Перша. Строковики мають наступні підстави для звільнення у зв'язку із закінченням строку проходження служби, визначеному у викладі президента. Однак є нюанс, що даного указу немає. У зв'язку з непридатністю за рішенням ВЛК, а також у зв'язку з набранням обвинувального акту в кримінальній справі. Однак, крім цього, є ще й сімейні обставини. Та у разі звільнення, у разі виникнення в них права на відстрочку в зв'язку зі зміною сімейних обставин, і ці підстави чітко наявні в статті 17 та 18 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, а саме проходження військової служби, в яких є дитина з інвалідністю до 18 років, які мають дитину або дітей до 18 років, якщо мати померла або позбавлена батьківських прав, які визнані особами з інвалідністю, в яких близькі родичі загинули під час проходження військової служби, в яких є дитина з інвалідністю до 18 років, які виховують дитину з тяжкими захворюваннями без інвалідності. Список цих захворювань вказано в цій статті, зайняті доглядом за дружиною, батьками своїми чи батьками дружини, які за рішенням СЕК чи ЛКК потребують постійного догляду.